Цар Соломон послав по Хірама до Тиру. Це був син удови з коліна Нафталі. Батько ж його був у Тирі мідником. Він був повний мудрості, розуму та знання у всякій мідній роботі. Прибув він до царя Соломона і робив усі роботи у нього. Він вилляв два мідні стовпи. Один стовп був вісімнадцять ліктів заввишки, а навкруги нього йшла поворозка у дванадцять ліктів, завгрубшки на чотири пальці, а всередині був він порожній. Так само і другий стовп. Зробив два капітелі з литої міді, щоб покласти зверху на стовпах. П'ять ліктів заввишки один капітель і п'ять ліктів заввишки другий. Зробив і дві сітки плетеної роботи, щоб покрити капітелі, що були зверху стовпів. Одну на один капітель і одну на другий. І зробив навколо два ряди гранатових яблук над сіткою, щоб покрити капітель, що над стовпами. Те саме зробив і для другого капітелю. А на капітелях, що на стовпах, був виріб на зразок лілеї. Усе це разом чотири лікті заввишки. А були капітелі на обох стовпах також зверху, коло опуклості, що була поза сіткою. Гранатових яблук було двісті, у двох рядах навкруги на другому капітелі. І поставив стовпи перед притвором святині. Поставив стовпа праворуч і назвав його Яхін. І поставив стовпа ліворуч і назвав його Боаз. Поверх стовпів був виріб, немов лілеї. Так скінчено роботу стовпів. Зробив і море вилляте з міді, десять ліктів від одного краю до другого, цілком кругле, п'ять ліктів заввишки, шнур у тридцять ліктів обіймав його навкруги. Попід краями його навколо йшли огірочки, по десять на лікоть. Вони оббігали море навкруги у два ряди. Огірочки були вилляті тоді, коли й воно виливалось.
Воно стояло на дванадцятьох волах. Три дивилися на північ, три на захід, три на південь, а три на схід. Море було на них, а зади у всіх них були звернені до середини. Завгрубшки було воно у долоню, а край його схожий на край чаші. Виглядом же було воно, мов розквітла лілея. Воно містило у собі дві тисячі батів. Зробив він і десять мідних підніжків. Кожен підніжок був чотири лікті завдовжки, чотири лікті завширшки і три лікті заввишки. Підніжки ж зроблено так. На них були стінки, а між стінками виступи. На стінках між виступами були вироблені леви, воли і херувими. А на виступах, як над левами та волами, так і під ними звисали вінки. У кожному підніжку було чотири мідні колеса і мідні осі. На чотирьох його рогах були підпори. Під умивальницею були підпори, вилиті поза вікнами. Отвір від внутрішнього вінка до верху на один лікоть, отвір круглий, як і підніжки, і на отворі теж була різьба, але виступи були чотирикутні, не круглі. Під виступами було четверо коліс. Осі ж колеса були в підніжку, а кожне колесо було заввишки півтора ліктя. Колеса були зроблені, як колеса до колісниць. Осі їхні, обіддя, спиці і дзвони – усе було вилите. Чотири підпори були під чотирма кутами кожного підніжка. Підпори і підніжок були вилиті суцільно. Зверху підніжка був кружок, увесь круглий, півліктя заввишки, а під підніжком були осі і виступи, вилиті суцільно. І вирізбив на дощинках осей і виступах херувимів, левів та пальми, скільки було місця, з квітами, що навколо звисали. Так зробив він десять підніжків. Всі вони були суцільного виливу, однієї міри та одного вигляду. Потім вилив десять мідних умивальниць. Кожна умивальниця містила сорок батів, кожна умивальниця була в чотири лікті, і кожна стояла на одному з десятьох підніжків. Він розставив підніжки – п'ять по правому боці храму і п'ять по лівому боці храму.
Море ж поставив на правому боці храму, на південний схід. Хірам зробив також кітли, лопатки і кропильниці. Так скінчив Хірам усю роботу, що виконав у царя Соломона для Господнього храму, а саме стовпів два і дві круглі капітелі зверху на стовпах, і дві сітки, які покривали обидва круглі капітелі, що зверху на стовпах, чотириста гранатових яблук для двох сіток, два ряди гранатових яблук для кожної сітки, щоб покрити закруглені капітелі на стовпах, десять підніжків і десять умивальниць на підніжках, одне море і дванадцять волів під ним, кітли, лопатки і кропильниці. Весь посуд, що Хірам зробив цареві Соломонові для Господнього храму, був з блискучої міді. Цар звелів його вилити в Йорданській долині, у формах злинкуватої землі між Суккотом та Цартаном. Соломон установив увесь цей посуд. За дуже великої кількості ваги міді не зважено. Соломон установив увесь посуд, що в храмі Господньому: золотий жертовник, золотий стіл, на якому лежали приявні хліби, світильники з щирого золота, п'ять праворуч і п'ять ліворуч перед Всесвятим, світичі, квіти і щипці з золота, чаші, ножі, кропильниці, мисочки і кадильниці з чистого золота, завіси до дверних крил внутрішнього дому, тобто до Всесвятого, і для дверних крил святого були з золота. Скоро скінчено всі роботи, що цар Соломон звелів їх зробити для Господнього храму. Він вніс святі дари Давида, свого батька: срібло, золото і посуд, і склав їх у скарбницю Господнього храму.